Слава Богу, брати та сестри. Хотів би помолитися, ще будемо мати молитву, і помолитися за служіння, яке є в церкві, за тих, хто їх рухає, хто в них бере участь. І такі ключові два вірші хотів би прочитати. Спочатку це Ісая, 6 розділ, 8 вірш. Ісая 6:8. «І почув я голос Господа, який промовляв, кого я пошлю, і хто піде для нас? І я сказав, ось я, пошли мене». І другий вірш, точніше, тут два вірша, це Матвія, 9 розділ, 37-38. «Тоді сказав він учням своїм, жниво велике, але робітників мало. Просіть господаря жнива, щоб вислав женців на жниво своє». І ось брат Юра трохи торкався вже цієї теми, що як нам говорити до людей, як звіщати його слово. І ось, знаєте, дійсно, це є важливо, коли ми десь служимо, коли ми беремо маємо якусь частку ось в цьому такому великому служінні. Ісус говорив до своїх учнів, ось тут перед цим 36, 35 вірш, написано, що Ісус обходив міста Галилейські, і Він багато робив добра для людей, Він їх зціляв, Він їм проповідував. І написано, що Ісус бачив, які вони знеможені, які вони розпорошені, що їм потрібна допомога, їм потрібне це слово. І Він потім в кінці виголосив ці слова. Він говорив, необхідні люди, необхідні працівники для жатви Господньої. І от знаєте, ці слова, вони давно сказані, вони сказані більше 2000 років тому, але вони проповідуються, вони проповідувалися і 1000 років тому, і 500 років тому, і коли зароджувалась церква в Україні, такого п'ятидесятницького руху, і зараз, чи вони ось актуальні ці слова, чи вже досить, чи вже достатньо працівників, знаєте, здається, що ніколи, напевно, не буде досить. Завжди є місця, де потрібно відкрити нові церкви, де завжди є служіння, які ще не зайняті, де немає ще людей, де не вистачає тих людей. І ось завжди буде якась ніша, де ще немає людини, де немає людей, де немає служителів. І ось хотів би таких, знаєте, виділити три невеличких пункта саме ось помолитися за служіння. Перший пункт – це те, що варто шукати своє служіння. Варто якби піклуватися про те, що а чим би я міг бути корисний Господу, чим би я міг би послужити Господу. Тому що Господь дійсно багато зробив для мене. Особливо це глибше розуміють, певно, ті, кого витягнуто було, знаєте, десь з глибокої такої ями. Ось буває, слухаю проповіді таких братів, які десь були, знаєте, так низько, глибоко, як вони наскільки дякують Господу. І вони кажуть, я все готовий робити. Ну, буває, дійсно, цей запал, він трішки десь затихає, але ось це служіння, що я можу зробити для Господа? Важливо, знаєте, шукати. Це слова Ісуса Христа, Він каже, ну, потрібні робітники, потрібні. Жатви багато, але самих робітників не так уже й багато. І другий пункт – це те, щоб ми служити нам тим, хто вже десь знайшов своє служіння, де подумав про те, що він може робити. Знаєте, служити в такій покорі, в смирінні. Тому що інколи буває в людей є ще свої якісь мотиви. Основний мотив взагалі будь-якого служіння – це те, щоб більше людей вони спасалися і щоб в цьому прославлялося ім'я Господа. І буває людина, коли веде якесь служіння, десь вона буває про себе ще подумає, щоб себе якось показати, щоб якось за себе перед людьми її було видно. Я ось вже колись зачитував це місце 3 Івана, там один всього лише розділ, я вибірково зачитаю. Старець улюбленому Гаєві, якого я направду люблю. Тобто Іван пише своєму другові, можливо, учневі своєму, тому що він пише себе як старець. І четвертий вірш. «Я не маю більшої радості від цих, щоб чути, що діти мої живуть у правді. Улюблений, вірно ти чиниш, як що робиш для братів та для чужинців. Вони про любов твою свідчили церкві. Добре ти зробиш, як їх випровадиш, як достойно для Бога. Бо вийшли вони раді імення Його, нічого не взявши від поган. Отож, ми повинні приймати таких, щоб бути співробітниками правди». І ось тут він в дечому хвалить ось цього свого друга, учня Гая, говорить, добре ви робите, що ви приймаєте людей, мандрівників, які ходять. Можливо, там ще був якийсь контекст.
І потім 9-й вірш. «Я до церкви писав був, що Діотреф, що любить бути першим у них, нас не приймає. Тому-то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить, словами лихими обмовляючи нас. І він тим не задовольняється, а й сам не приймає братів, і тим, що бажають приймати, боронить, і виганяє їх із церкви». І ось в деякому такому доброму цьому листі, як який так добре починався, коротенький, але він вирішив згадати про цю людину, Діотрефа. Я так трішки намагався знайти інформацію про цю людину, але наче нічого особливого такого не збереглося. Він був, певно, лідером якоїсь із церков тогочасних і мав деяку владу, ну, як лідер, можливо, общини чи церкви тієї. І ось він чомусь прийняв собі, що не приймати братів. Навіть апостол Іван, який був близько з Ісусом, він його бачив, він з ним говорив, можна було б вже тільки на цей авторитет звертати увагу, але він не приймав Івана, не приймав інших братів. І ось Іван, описуючи це, він помітив таку характеристику його, він помітив, який любить бути першим. Тобто десь ось це бажання бути першим, бажання показати себе, бажання десь на себе звернути увагу, воно відвернуло його від цієї основної місії його служіння, від основної місії взагалі служіння будь-якої людини, що це щоб ім'я Господнє було прославлене. Тому, думаю, це також важливий урок кожному, хто несе якесь навіть маленьке служіння, що основне – це те, щоб ми несли його в покорі серця, щоб ми без гордості якоїсь, щоб, розуміючи основну мету, не себе десь прославити чи показати, а дійсно Господь має бути прославлений. І третій такий пункт, я його виділив окремо, він говорить про те, що буває, настає момент, коли потрібно стати лідером. Знаєте, дуже добре, комфортно йти за кимось. От навіть в служінні, коли є велика команда, є лідер, от як церква, так, пастор, лідер, можливо, якісь напрями служіння, там відповідальна та людина, там інша людина. І ось та людина, яка відповідальна, вона бере на себе, можна сказати, такий основний удар, вона йде перша, вона десь пробивається, можливо, крізь обставини, які їй часто заважають. І легко так іти за кимось сильним. Але, як і в будь-якій справі, наступає колись момент, коли потрібно передати служіння, коли потрібно знайти вже собі якусь заміну, або просто хтось кудись переїжджає, і от щоб служіння не залишилось без такого лідера. Інколи от людина повертається, дивиться на свою команду і не може знайти, кому ж передати це служіння. Інколи, буває, лунає в церкві навіть такі запити, хто візьметься за те чи інше служіння. Є потреба, хто зможе. І знаєте, буває так, люди сидять, голови опустивши, тому що багато хто вважає себе, я ще не готовий, я там малоосвічений, саме ця праця, вона не для мене, я, можливо, щось інше пошукаю. Але ось, щоб бути лідером, але і буває, що немає, так як от Ісая відповів, коли це було йому видіння, і він сказав, ось я, пошли мене. Буває, потрібно, знаєте, зробити цей крок взяти відповідальність на себе. Я навіть, коли готувався, я так роздумав навіть зробити це ключовим, щоб на нього звернути увагу, і хотів навіть назвати проповідь свою ось таким чином, що тепер ти перший. Раніше ти був, комусь допомагав, раніше ти був якби дитям, молочним таким, де кормили молоком, потім ти став десь юнаком, тебе ще направляли, підправляли, а потім ти вже став старшим, який вже сам має когось вести. І ось важливо цей момент розуміти, що це далі вже моя відповідальність. Я декілька тижнів тому у нас об'являли одну пару молоду тут, на цьому місці. Я не знаю їх імен, на жаль, але я просто пам'ятаю, що об'являючи, сестра вона з нашої церкви, а Марк, да? А Марк, да, цей брат, він не з нашої церкви. І він був керівником молоді, да? От, я просто ще звернув увагу, я там сидячи, здалеку так дивлюсь, він мені такий молодий, цей брат, дуже молодий. І він, пастор каже, він там керівником молоді в своїй церкві служить. І я ось тоді подумав, що дійсно брати відповідальність на себе можна навіть в молодому віці, можна навіть коли здається, що є ось хтось старший, він хай бере, він вже такий достойний. Але інколи ось в цей момент взяти відповідальність. Можливо, Марк там самий старший, я не знаю. Але просто мені, от як здалося, як, наприклад, я в своїй церкві, в якій я виріс, там завжди керівник молоді був хтось такий старший, хтось більш такий поважний, вже там хто виходить, так, повільно відкриває Біблію. Ні, не пенсіонер, але хто вже з дітьми, знаєте, Не зовсім вже молодь. Тобто якось воно так передавалося. А тут, дивлюсь, такий молодий брат, але керівник молоді. І це добре, коли ось ти береш відповідальність. Береш і йдеш. Інколи наступає цей такий момент взяти цю відповідальність. І ось, брати і сестри, хотів би помолитися саме за те, щоб служіння, особливо за нашу церкву, ми всі переживаємо за нашу церкву, молимося за неї, щоб служіння в нашій церкві вони розвивалися, різні напрямки, щоб завжди був відповідальний лідер на кожному напрямку, щоб всі, хто служать, вони служили без такої гордості, що це я, подивіться на мене, знаєте, в покорі. І щоб люди знаходилися, нові люди, які ще десь не біля, не служать, можливо, десь, щоб знаходилися і хотіли служити, і ось брали на себе відповідальність.